Головною захисницею лісу була чарівна мавка зі своїм найкращим другом.
Ну, чарівний камінь в мавки, але як його вкрасти?
Треба використати її головну слабкість.
Ти маєш на увазі дружка Жака?
Так.
Мм, вареники, ото я наїмся.
Попався!
Мавко, мавко, викрали твого друга Жака. Хто? Гаргони, вони забрали його до свого світу.
Можливо, це пастка, але у мене немає вибору. Жак!
Обережно, це пастка.
Магія дощу!
О, мавка, а ми тебе чекали.
Тікай, приведи лісовичка. Лови!
Стережи мавку, я за ним.
Лиса, біда, приведи лісовика.
Ми його затримаємо.
Лісовик, лісовик!
Що сталося?
Мавка у Гаргон. Тримай аметист. У нас мало часу, треба поспішати.
А ти що тут такий?
Лісовичок! Дякую тобі. Жаком все добре?
Так, все в порядку.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець!
У ролях були.
Я Вовчик.